Привіт! Покажу, як встановити таке зображення у Zoom для того, щоб зробити тематичні уроки більш яскравими і здивувати учнів. Спершу я завантажила собі на комп'ютер малюнки, які хочу встановити фоном. Ось вони. Потім у Zoom додала ці малюнки. Тут, де відео, у нас є настроїти фон та ефекти. І в мене ці малюнки вже додані, але якщо ви будете додавати, натискаєте на плюсик, додати зображення, і ось, наприклад, ось цей малюнок. Так, одразу це зображення стало фоном. Якщо ви не хочете спочатку уроку його ставити, то до уроку обираєте звичайний свій фон, без фону чи розмитий. Так, а потім протягом уроку відео настроїти фон та ефекти. Зображення вже тут додані. І ось, наприклад, це. Так. Також можна користуватися зміною зображення до уроків, наприклад, новорічних. Ось у мене тут такий був фон минулого року, до Дня Святого Валентина, або коли ми, наприклад, вчили з учнями тему погода, я змінювала собі фони. Ось, наприклад, foggy, snowy. Також є вже тут фон від Zoom ось такий. І ось так. Так, якщо важко знайти необхідне зображення, так як у нас багато коштовних стоків, а безкоштовно знайти важко, я користуюся редактором Canva. Зараз покажу, як це роблю. Заходимо в Canva, створити дизайн і створюю, наприклад, презентацію 16 на 9. І потім обираємо, наприклад, дизайн. Уже є готові красиві уроки. Ось я шукала Halloween. Так, Halloween. І обираємо дизайн, який приблизно вам подобається. Так, ну, наприклад, ось такий. З цього дизайну можна взяти, з цієї презентації можна взяти лише першу сторінку. Так, лише одну. І видалити. Літери нам не потрібні. І також, наприклад, мені не подобаються ось ці хрестики. Можна трішечки змінити. Тобто зробити фон для себе, який вам подобається. Ну, ось так.
Позакривали хрести. Потім зберігаємо цей фон, поділитися, завантажити. Завантажуємо цю сторінку. І встановлюємо вже підготовлений нами малюнок. Так, фони, ефекти. Додаємо це зображення. Ось це те, яке, власне, ми самі створили. Не шукали його в інтернеті. Ну, створили за допомогою Canva. Ось. Так само можна зробити своє зображення в Canva до уроку, ну, наприклад, новорічного чи різдвяного. Так, Christmas. Зберігаємо. Угу. І також додаємо ось, ну, наприклад, такий. А щодо реакції, у нас тут є позначка «Відреагувати» і є реакції з ефектом чи просто реакції. Якщо немає обох видів, то потрібно встановити новішу версію Zoom. Якщо просто реакції без ефекту, вони з'являються в куточку, ось так от, без ефекту. Якщо обираємо анімації з ефектом, наприклад, ось такі, нам потрібно сьогодні до уроку Halloween, або давайте до новорічного уроку. Так, ось тут до новорічного, наприклад, обираємо сніжинки. Ой. Починаю вводити Snowflake.
Так, ці реакції, які краще їх підготувати до початку уроку, щоб вони були ось тут в часто використовуємих. Тому що якщо якась реакція, наприклад, привид чи гарбузик, ми часто ними не користуємося, їх не буде в цьому списку, і треба буде шукати десь їх там. Ну, наприклад, там cat. Бачите, те, чого немає. Ось, тобто використовуємо саме реакції з ефектом. Сподіваюсь, було корисно.